Чиста вода. Пан Василь каже, що вона є у нас. Друге, свіже повітря. Пан Василь, є там свіже повітря? Третє, тиша природи. Ми вже були там не один раз, там тихо, тиха природа. А, і саме важливіше, що кожній людині потрібна людина. І те, що ми створюємо, це ком'юніті близьких людей, близьких людей по духу. Але що буде, якщо в нас цього нема? Е, людина, по-перше, втрачає самого себе, відчуття самого себе. Він втрачає взагалі можливість відчувати. Е, починає боротися, виживати, шука, шукати сенс у тому, що немає коріння. І це частіше всього життя в містах. В великих містах е, ми шукаємо сенси, але частіше всього ми їх там знайти просто не можемо. І поступово ми забуваємо, хто ми є насправді. Ми створюємо простір, який е, повертає нас усіх саме до себе. Чи є у вас згода з цими словами?
Сто процентів.
А чого ще не вистачає людині, яка вже приїжджає на природу?
Поїсти.
Так, перше.
Попити.
Так, ну мені е, наш проект про те, що е, коли ми приїжджаємо на природу жити, то е, дуже важлива частина – це мати всю свою власну інфраструктуру. І ми, і ми бачимо, як люди приїжджають на природу і потім починають будувати собі бані, спортзали, власні ресторани і так далі, і так далі. А наш проект про е, власну інфраструктуру. Е, ми вже в русі. Е, проект, е, він ще, ще так, це вже дитина. Він вже не в утробі матері, він вже дитина, він вже почав ходити. То ми, ми з вами в русі, ми вже купили частину землі. Основний кістяк команди на борту, подивіться, скільки людей у нас. Архітектура проєктується, нам сьогодні Максим покаже, що в нас вже є. Перші інвестори приходять і онбордяться. Це зараз е, наші партнери, але вже багато людей, які вкладають в цей проєкт власні кошти, ресурси, час, любов і так далі. Е, і ми йдемо, ми готуємо, готуємося зараз до старту будівництва. Так, ну хто скаже, навіщо цей проєкт існує? Може хтось може це сказати? Хто готовий?
Це мрія.
Чия?
Твоя і Андрія.
Так, так воно і було. Ми з Андрієм, Андрій, Андрій Червоненко, це людина, Дуже важлива людина в моєму житті, буду завжди це казати.
Колись раніше, да.
Е- І ми з Андрієм партнери вже досить давно займалися раніше будівництвом, але завжди ми проживали разом в містечку під Києвом, яке, яке Андрій побудував. І ми з ним завжди спілкувалися і мріяли саме про такий проект. Ну, може, ще не до кінця розуміли, що він буде такий великий і стільки ми всього там придумуємо. А, але цей проект – це сама мрія, по-перше, Андрія. Він як ментор і куратор, який мені розповідав, як це потрібно робити. А я та людина, яка сказала: окей, я буду робити. Так, а про що тут? Про сенси. Ми створюємо образ нової землі. Так. Мабуть, тут про себе. Е- Та, мабуть, всі помічають, що коли ми знаходимося на природі, то є якесь відчуття відновлення. А, так, я розумію, що е, мені самому подобаються мегаполіси, це все круто, але мені набридло там жити. Е, мені набридло їздити на природу для того, щоб там відтворювати, е, відновлювати своє здоров'я, там відновлювати свій стан. І в мене виникла ідея, що треба створювати міста на природі, де, де все є все необхідне для того, щоб я міг там працювати, займатися проєктами, займатися тим, що мені подобається. То наш проєкт – це про цей внутрішній стан. Я раніше, мабуть, раз в три-чотири місяці їздив постійно кудись там Турція, Європа, і вже десь через чотири-п'ять днів після відпочинку в мене з'являлось таке натхнення щось робити нове. То цей проєкт про постійне натхнення, що я нікуди не їду в місце, щоб заробляти гроші, я знаходжуся в, на природі, є мій власний будинок, є наші офіси, є вся інфраструктура, спорт-інфраструктура, бізнес-інфраструктура, і мені не, не потрібно нікуди їздити. І одна з цілей цього проєкту – створити місце, де людина може жити постійно, не виїжджаючи, і займатися власними справами, займатися, створити якісь круті проєкти. Е- І головне, що творити ці проєкти в спільноті своїх друзів і близьких людей, е- як, які, яким зрозуміла ця ідея. Ну що, я нормально придумав сенс? Навіщо існує цей проєкт? Значить, про що наш проєкт?
Про те, що він це про живість в кожному дні. Тут нічого не робиться по інерції чи формально, усе через душу. Ну, ця історія про душу, вона, вона дуже цікава. Вона така езотерична, езотерична. Але я готовий сміливо про це казати. Тому що я саме та людина, яка відчуває в собі душу. І мені допомагає в цьому саме прибуття на природі, прибуття в колі близьких друзів. От Саша, Саша Пасько. Це саме та людина, з якою ми зблизились настільки, що в нас з'явилося завжди, ми домовилися про відкритий діалог. І от цей відкритий діалог, постійна якась рефлексія, вона дає заходити якось в глибину. І переводити спілкування з якихось его-програм, форм на такий духовний, на духовну розмову. І я радий, що Олександр доєднався до проєкту, став партнером, і ця людина, яка круто розуміється на Healthy Life. Нормально? Такі вимовлення.
Healthy, здоров'я, life, здоров'я.
І це людина, яка мріє про створення щось нового в цьому світі. І ми з Олександром багато спілкувались на природі про ресторан, в якому е, під кожного е, відвідувача е, підлаштовується меню. Е, і це, це біохакінгове меню, яке може мати основу як в аюрведі, так і в нутриціології, так і в спорту і так далі. І це дуже цікавий, складний, многогранний функціональний проєкт, який ми будемо, будемо створювати в нашому поселенні. Саш, хочеш щось сказати? Як відчуття?
Е, да, можу сказати. Е, да, ми з вами, Антон, дякую за неочікуване моє представлення. Що я хочу сказати, ну, е, так як Антон і сказав, ми зустрілись так випадково, не випадково, і цей зв'язок е, особисто для мене, він... М- ой.
Саша, ми з тобою.
Душой, душой, все нормально.
Э, да, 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 все прекрасно, нет, все прекрасно. Я все просто жизнь, душа рвется наружу.
Все супер, Саша.
Е, і це, ця наша зустріч, вона для мене особисто стала таким ніби <laughs> Я просто останнім часом відчував, що мені <laughs> важко заплакати, і таке відчуття, що зараз цей момент відбудеться.
Давай. Давай.
О Боже, я готов.
Що в тебе викликає?
Да, що...
Що в тебе викликає ці почуття?
Е, ну, я, я хочу сказати, що ця наша зустріч, вона мене почала витягувати з такого якогось забуття, і через наш <laughs> контакт з тобою. Ой, <laughs> це щось неймовірне.
Я візьму.
Це щось неймовірне просто. Е, я почав, я почав відчувати себе, знаходити себе, бачити себе таким, який я є. Е, стараюсь якось не дуже входити в деталі, це не секрет, просто щоб зрозуміло було. І коротко, я просто почав в нашій взаємодії з Антоном повертатись до себе. Е, от саме наші контакти, ми багато проживали якихось напружених там ситуацій, але, як Антон сказав, завжди ніби щось, от я це відчуваю як якась сила, вона просто нас повертала один до одного. У мене було особисто там, я думаю, Антона також, якісь відчуття, що, блін, що то іноді, іноді якась напряжонка, ще щось. А потім, оп, проходить час, і ми знову в якійсь новій якості з'єднуємось. І для мене це було щось дивним таким. Я спочатку не міг повірити, що, що відбувається, ніби, а, випадковість, а, якась випадковість, якась випадковість. Ну, а з часом я почав вже якось вірити, що це все не випадковість, що, що є щось е, в цьому житті, що м- якби підказує шлях, що веде, що направляє. І е, от мене завжди щось ось це, да, ця енергія вела, і отут я її за останній рік почав е, відчувати, обнаружувати. І для мене, е, як ніби я відчув, що продовженням цього руху буде моє проявлення в, в проєкті там з вами. Я м, відчуваю, що мені дуже хочеться створювати щось, що м, через що я зможу поділитися з людьми своїм там якимось життєвим досвідом, е, роботи з там тілом е, на всіх рівнях, тому що я через тіло, по факту, через своє там е, тіло я пізнав себе. Я багато через різні тренування, через різні підходи в харчуванні, через потім різні тілесні практики, Різні практики. Тобто в мене ніби я прийшов сюди, щоб через е, тіло своє, через якісь е, блоки, зажими, там ще щось зцілитись просто. І мене щось завжди вело. Мене от приходили якісь люди, я постійно з кимось знайомився. І оці ці люди, вони як мої всі провідники були. Да? І от мені завжди там якийсь час хотілося цим ділитися. Я працював тренером там в залі спочатку з людьми, працював фізичні навантаження, там, ну, ми, коротше, займалися зовнішнім виглядом. Потім у мене в життя там з'явилася терапія, особиста психотерапія. Я почав якось усвідомлювати, що є не тільки щось зовнішнє. Воно якось почало поєднуватись, потім якісь ретрити, духовні практики. Це все таке було е, ну, щось незрозуміле розумом, але я, в мене вже не було вибору, мене щось вело, мене щось просто вело, і я щось пробував нове. Да? І от коли я ще й почав чути про е, це поселення, і за місяць до цього, як ми познайомилися з Антоном, я просто е, почав думати: о, прикольно жити десь на природі, прикольно жити в якомусь поселенні, і тут ми <laughs> все знайомимось. Ну, типу, я тоді в чудеса не вірив, але зараз я вірю. І е, знаю, відчуваю, що багато хто про це думає, е, ніби це приходить іноді нам: о, прикольно було б там десь пожити на природі, о, прикольно було б пожити на Балі, о, прикольно там, о, прикольно там. Проте у нас ніби е, це як щось, що не співставляється зі звичайним життям. Типу, що ми туди їдемо отдохнуть. От як Аліна мені в якийсь момент сказала фразу, говорить, я така зрозуміла, усвідомила, що я, що я така думаю думку, о, завтра зроблю день для себе. А потім вона така каже, так, почекай, а всі, всі інші дні для кого? І вона мені розповідає цю, цю фразу, і такий, о Боже, я, ну як, типа, є якесь життя для себе, а є для кого життя? І от е, е, я щиро вірю, що можна створити простір, в якому буде все для себе, все для нас, і це такий прям енергетичний ніби поле таке, в яке потрапляєш і ну, просто перебудовуєшся. Там, це можна на рівні там вібрацій говорити, там, можна на чомусь більш логічному, але це все пояснюється. І я це пізнав якось через, і через розум, і через тіло, і через енергії якісь, які я почав відчувати. Тобто, якось так. Дякую за увагу.
Так, я, я попрошу.